В Патріаршому соборі Воскресіння Христового в останні години 2013 року молилися Богові за прожитий рік. Блаженніший Любомир Гузар закликав українців переглянути рік, що минає, зазирнути у себе та звернути особливу увагу на дві події.
Оцей рік, що минув, такі дві дуже важливі події: вибір нового папи, вступлення на престіл папи Франциска – надзвичайна подія. А друга така, особлива, я б сказав, для нас, це посвячення отчого храму.
Єпископ Богдан Дзюрах зі свого боку наголосив, що Богові потрібно дякувати за всі його дари.
Ми кожного дня обдаровані є Богом і маємо Богові за це бути вдячні. Кожна людина, кожний народ, кожна родина отримала цього року так багато дарів. Ми за них хочемо Богові щиро подякувати за всі дари.
Ну а прості українці, підсумовуючи рік, також дякують Богові за події з їх приватного життя і життя всієї України.
Вдячний за багато речей, але найбільше за ту подію, яка сталася в кінці року. Це наш всеукраїнський майдан, боротьбу за кращу долю України, за людську гідність.
Насамперед дякую за все, що відбулося в моєму житті. Як казав блаженніший Любомир Гузар, треба не забувати про особисте.
За маму.
А ще?
За Гафію.
А ще?
За Юстина.
А ще?
І за тата.
Я вдячна за свою сім'ю, за всіх моїх рідних, за всю Україну.
Ми подорожували, <laughs> подорожували по світу.
Просто добре, що був такий рік, і добре, що буде наступний.
Богу дякувати за цей рік.
Кажуть, наступний рік буде не менш складним та насиченим різними подіями. Але це буде новий досвід, а відтак і нова мудрість. Юлія Зоран, Денис Фурдин, Zhyve TV.